Купляю собі е, плитоноску, купляю собі якісь там, е, знаєш, ну, якісь тактичні шмотки. Моя мама розуміє, що щось не то. <laughs> Типу, ми всі хочемо перемоги, але ніхто не задає собі питання, а що ти робиш для того, щоб ця перемога настала. Якщо кожен собі задасть це питання, можливо, тоді ми прискоримо цю саму бажану перемогу.
Усім привіт та бажаю здоров'я! Ви на каналі батальйону безпілотних систем «VORON». Сьогодні у нас чергове інтерв'ю, в студії новий гість, яка поділиться із вами своїм досвідом, чому вирішила долучитись до війська та що мотивує кожного дня продовжувати боротьбу. Традиційно нагадую, що дуже важливо, аби ви прямо зараз підписались на наш канал, поставили лайк цьому відео та написали коментар. Так ми зрозуміємо, що вам подобається наш контент, а YouTube покаже це відео більшій кількості людей. Ну і приємного перегляду. Погнали! Розкажи про себе, звідки ти та чим займалась до служби?
Мене звати Юля, мій позивний AKAZA, я з міста Луцька, це Волинська область, всі ми знаємо. Займалась я до служби, я працювала досить довгий період тренером, потім почала займатися ще паралельно спортивними масажами, реабілітацією. Спочатку повномасштабки займалась волонтерською діяльністю і рік часу, як я вже тут.
Чому вирішила піти в армію і як потрапила до нашого підрозділу?
У, це дуже довга історія. Ми з Фраником були знайомі е, ще до початку повномасштабки. Ми тренувалися в одному залі. Я там працювала тренером, а Франик там тренувався. І, типу, я, я пам'ятаю, що він от спочатку повномасштабки він почав служити. І якось е, так вийшло, я вже пішла з тої роботи, я вже почала масажами займатися, вже поміняла зал. Ми десь пересіклися в місті, він був у відпустці, і я почала в нього за службу розпитувати, типу, чим вони займаються, як проходять їхні будні. Ну, типу, от мені стало цікаво. Якраз, от, я не пам'ятаю, це було, по-моєму, наша бригада працювала на Серебрянці, тільки починалися еф пі вішки тоді. І я пам'ятаю перші нічні еф пі вішки, перші взагалі, перші його вильоти як пілота. Він дуже класно розповідав про свою роботу. От, блін, це дуже круто, коли ти спілкуєшся з людиною, і вона прям, типу, от горить тим, чим вона займається. І він був із ряду таких людей, і ти слухаєш, і такий, Вау, блін, це типу дуже круто. Після того почалася волонтерська моя діяльність, туди-сюди, воно ж якось так затягнулося, я на... підзабила болт за цей, за службу, за еф пі ві, ну, але я вже був кинутий оцей от перший, е, перша копієчка вже була кинута. Він знову приїхав у відпустку, ми зустрілися, і я якось думаю, блін, а розпитаю я. Кажу, а в нас є якась, типу, школа БПЛА, де можна повчитися, поняти для себе, чи воно моє, чи не моє. Я би хот... я хотіла попробувати, але я не хотіла себе зв'язувати узами контракту, я не хотіла йти служити на той момент. А він такий, да, ти можеш попробувати. В нас в Луцьку була навчальна школа «Волинь Фальконс». Франик, виходить, домовився за мене, що я піду туди вчитися. І я вже по закінченню мала сказати там да-да, ні-ні. Я пішла до них, і буквально перший тиждень навчань, от в мене, ти, ти знаєш, буває таке, ти починаєш чимось займатися і просто з перших секунд тако да, да, да. І воно так і сталося, в принципі. Я до них пішла, я зразу поняла, мені просто треба було ще якось придумати, як це припіднести батькам, знаєш, у мене... Ну, знаєш, моя мама завжди знала, що я така людинка, яка завжди буде робити так, як мені треба. Якось до закінчення навчання е, я така, знаєш, потихеньку, я розуміла, куди я йду, і я знала, що, ну, те, що тобі щось там будуть видавати, якісь там речі, це, звісно, хорошо, але треба буде і самому потихеньку збиратися. Купляю собі е, плитоноску, купляю собі якісь там, е, знаєш, ну, якісь тактичні шмотки. Моя мама розуміє, що щось не то. <laughs> А я кажу, ну, виходить, я йду служити. <laughs> А я до того ще просто дуже багато вишколів спортивно-військових заходів проводилося. І я шукала себе в цьому, я шукала напрямок, де би я хотіла себе реалізувати. Я знала точно, що це не буде тилова посада, це не моє. Е, от мені хотілося щось, щось, чогось більшого, щось знайти себе в чомусь. Я ходила на якусь лекцію, пов'язану з радіоелектронна розвідка, РЕБ-РЕР. Е, і плюс тоді ще в Луцьк приїжджав хтось із еф пі вішників приїжджав, я вже не згадаю хто. І вони були перші люди, які от розказали про еф пі ві, про мавіки, про їхню роботу. І після того я вже точно зрозуміла конкретний напрямок, в якому я би хотіла рухатися, ну, в плані служби.
Як пройшло твоє Б З В П? Було складно чи як спортсменці взагалі на easy?
Психологічно було тяжко, того що для мене все в новизну було, я, ну, типу, було щось схоже, типу, ти все рівно, ну, от, коли ти там їздиш на змагання, ти живеш зі збірною, Там велика кількість нових людей. Але це, ну, ти, ти знаєш, що тебе оточують люди, спортсмени, ви все рівно рухаєтесь в одному напрямку. А там були дуже різношерстні люди, і, типу, важко було в плані там, не то що комунікації, важко було в тому плані, що ти знаєш, що тобі все рівно прийдеться з ними зживатися, вони можуть тобі не подобатися, подобатися, тобі все рівно прийдеться з ними зживатися якось, і оцей от період, що ти там проходиш без А В П, тобі треба буде з ними контактувати. В цілому важко не було, я би не сказала, що було важко. Було багато нового, було багато цікавого. Були прикольні інструктора, які вже, типу, з бойовим досвідом були. Вони свою, свій внесок вклали, типу, в мій подальший вибір. В цілому, якщо так розбирати, я знала, я знала, на що я йду, я знала, до чого себе готувати. Е, ну, я знала, що легко не буде, а так, нормально.
Чи важко було опанувати сферу безпілотних апаратів?
До цього, до приїзду сюди мені здавалося, що ну, саме складне в F P V – це навчитися, ну, навчитися хорошо літати. Ти коли приїжджаєш, ти перший твій бойовий досвід, перші твої виїзда, ти розумієш, що літати – це, звісно, круто, але є купа інших другорядних моментів, на які ти раніше, можливо, не звертав уваги, але от, от вони рішають. Е, перше – це орієнтування на місцевості, це дуже важливо. Вся технічка лягає на твої плечі, е, прошивки, перевірка дрона, перевірка всього обладнання, що стосується дрона, сама підготовка до виїзду. Ти розумієш, що ти зараз поїдеш на виїзд, якщо ти щось не взяв, ти, ну, типу, тобі на таксі його не підвезуть. <laughs> Дуже важливо, типу, розуміти, що ти робиш. Якщо в тебе з'являється якась проблема, для того, щоб її усунути, треба розуміти повну послідовність того, що за чим іде, що з чим зв'язано, що з чим біндиться. І тільки отак от поетапно ти можеш вирішити цю проблему. Літати – це, типу, це, це круто, але технічка, технічка – це, це база, це основа.
Чим займалася за період служби в підрозділі та чим займаєшся зараз?
Коли я приїхала сюди, в мене було декілька бойових виїздів з розвідкою для того, щоб ознайомитися з місцевістю, зрозуміти свою зону відповідальності, з чим працювати, куди виїжджати, як, ну, типу, як робиться вся робота, просто, типу, от вникнути. Потім вже почались В бойові виїзди з еф пі вішниками. Я виїжджала і як споряджаючий, і як мавікіст. І в мене був дуже класний екіпаж, був дуже класний старший екіпаж, який, який сам був зацікавлений в тому, щоб я не тільки умовно там тримала ретрік і споряджала дрон, а й сама літала. І він мене навчив всього, що я зараз вмію. Він мені пояснив все, як, що робити, як прошивати, як усувати проблеми, з якими ми стикаємося на виїздах, що де знаходиться, що за що відповідає. І потихеньку з кожним виїздом я починала більше і більше літати. Почала, ну, починала нормально плюс-мінус орієнтуватися по місцевості. Пізніше були мої перші виїзди в якості командира екіпажу групи. Командира екіпажу групи, їбать сказано. <laughs> Командира екіпажу. Зараз займаюся ен ер ка-системами, наземні роботизовані комплекси. Це від, відносно недавно я почала цим займатися, почала в це вникати. І зараз стараємося запустити ен ер ка в нашому взводі і в подальшому взагалі в батальйоні.
З технічної точки зору, чим відрізняється робота з Б П Л А із ен ер ка?
Дуже схожа система. Якщо брати радіозв'язок, воно все однаково працює. Типу, коли ти вже з цим працював, ти вже це налагоджував, ти вже знаєш, як воно працює, тобі в рази легше. Дуже схожа система насправді, і, і тому, в принципі, в мене з цим труднощів не виникало взагалі. Це якщо його вже удосконалювати і змінювати, переводити на інші типи зв'язку, оце вже трошки проблематично, бо це для тебе нове, умовно, ти стикаєшся з рядом проблем, з якими ти раніше не стикався. Ну, коротше, но, но, нова техніка, нові проблеми, і ти шукаєш рішення цих проблем, комунікуєш з іншими підрозділами, а як у вас, а як у вас, блін, а що в них працює, а в нас не працює. Але це цікаво, це прикольно.
Які завдання найчастіше виконують наземні дрони?
Вони взагалі дуже багатофункціональні, можуть виконувати функцію від розвідки до розмінувань, замінувань, Так само всю, всі дії по логістиці, підвози Б К, підвози провізії. Куди не може зайти людська нога, туди може заїхати роботизований комплекс. І повністю всю роботу, яку мусить робити людина, ми можемо перекинути на дрони. Це було б дуже круто, тому що чого вартує кусок металу, а чого вартує людське життя.
Скільки орієнтовно вартує такий дрон, як ми бачили?
Наскільки я пам'ятаю, до двохсот тисяч. Типу, я не рахую, що це сильно дорого. Це, це чиста коробочка. Ну, ти по-любому її будеш переробляти під себе, під свої задачі. І там вже вартість – це від двохсот тисяч.
Поки Юля із побратимами розбирається із наземними дронами, ми вже давно та ефективно вирішуємо як логістичні завдання, так і завдання по ураженню ворога за допомогою великих дронів «Королева шершнів». І зараз у нас триває збір на десять таких дронів. Там лишилось менше двохсот тисяч. Ми закликаємо вас підтримати нас своїм донатом, бо тільки разом ми зможемо дати відсіч ворогу на війні за виживання нашого народу. ку ар-код ось тут, посилання на банку в описі під відео. І головне, пам'ятайте, що навіть найменший донат може зробити велику справу. Яке ставлення до тебе від побратимів та командування? Є якесь особливе відношення, чи ти просто рядовий солдат?
До мене ставлення дуже класне. Типу, в нас взагалі дуже багато знайомих в взводі, в цілому в роті, Волинська бригада, як не як. І ти, коли приходиш, про тебе вже чули, тебе вже десь заочно знали, ви по-любому десь пересікалися, ну, там, методом трьох рукопожать, ви вже всі знайомі. Оцей от перший період на початку служби ти показуєш себе, проявляєш як людина, і тоді тебе можуть об'єктивно оцінювати. Блін, мені було цікаво, а давай то, а давай сьо, там, поїхати політати на полігон. Кожен день був дуже насичений. Паяти, збирати, прошивати, літати. Мені хотілося все робити. І, блін, мені здається, воно грає свою роль. До мене всі класно відносяться. Ти маєш знати просто, для чого ти сюди прийшов, зону своєї відповідальності, тоді взагалі до тебе ніяких питань не буде.
Чи стикалась ти з якимись труднощами за період служби?
Є робочі моменти, є так само емоційна складова. Та всі ми люди, всі ми переживаємо якісь свої внутрішні моменти. Сказати, що ти можеш повністю абстрагуватися від свого, ну, умовно, цивільного життя, це збрехати. В кожного ще, окрім роботи, є, є купа моментів, які так само впливають на твій настрій, на твою мотивацію. Є моменти, які тебе демотивують, так само є моменти, які тебе заряджають на роботу. По-різному буває, по-всякому. Ти просто вчишся адаптуватися і І якось так.
На твою думку, чи є щось в армії, чого не вистачає тобі як дівчині?
Ну, блін, це все, це все таки, така несуттєва херня, якщо чесно. Е, от я <laughs> пам'ятаю проблему на рахунок жіночої форми. Взагалі вона ще піднімалася, я пам'ятаю, на Б З В П. Не з-, я взагалі ніякого дискомфорту не відчуваю, не відчувала в чоловічій формі. Типу, ти приходиш туди, ти робиш свою роботу, яка тобі різниця, в якій ти формі одягу, аби тобі зручно було, комфортно. Ну, типу, я ж не на штабі умовно сижу, що я маю виглядати там з іголочки. Я виїжджаю на бойові. Е, основна задача моєї форми, щоб мені було в ній комфортно. А те, якою вона буде, без різниці взагалі.
Які моменти тобі найбільше запам'яталися за період служби?
О, блін, я пам'ятаю перші, перші виїзди е, в якості командира екіпажу. Це, це була жесть. Це просто, от знаєш, ти там собі е, думаєш, якщо до того пару було таких виїздів, що просто ти приїжджаєш, все на ізі так працює, е, все чітко, нічого, картинка, відоси є, ніяких проблем з керуванням немає, там, е, те работає, те работає. Думаю, о, щас заїдемо, щас попрацюємо. Ти приїжджаєш, і в тебе ніхіра не працює. Просто от нічого. Ми заїхали вночі, ми почали готуватися до ранкових вильотів, нас ще вночі так не трогали, в нас не було так, такої великої кількості вильотів на ніч. Ми починаємо готувати повністю все обладнання до ранкової роботи. І розуміємо, що в нас ніхіра не працює. Відео немає, проблеми якісь з дронами, вони не біндяться чогось, чогось. Е, починаємо розбирати. Ну, я пам'ятаю, я це, я цей виїзд запам'ятаю надовго, того що ми, навірно, ми до ранку старалися <laughs> з екіпажем розібрати цю проблему. Було дуже багато емоцій. Це я зараз можу так розказувати, що воно просто не, не працювало. А ти ж тоді там на місці, знаєш, ти починаєш ламати голову. Блін, а чого воно може не працювати? Починаєш перебирати повністю все обладнання на вулиці, всередині. По ітогу вперлися в те, що ну ні, ну воно просто не працює і все. Привезли нам нового ретрика, все заработало. І тільки, мабуть, з дня другого ми почали нормально працювати.
Чи був тиск від командування?
Всі в нас розуміють, як це все працює, що є купа нюансів, і ти можеш там наїхати на людину, накричати на неї, просто загнати. Е, але це ж не допоможе вирішити проблему саму, вона так і залишиться. Тобто не було такого, знаєш, оцього тупого, якого хуя у вас не працює. В нас прям в цьому плані дуже класна комунікація, того що ти знаєш, коли в тебе щось там відригнуло, ти можеш подзвонити своїм технікам, людям, які більше тебе шарять в цьому, і якщо це в їхній компетенції, то вони можуть тобі Допомогти в певних ситуаціях. Але бувають по-різному, бувають моменти, коли ти просто, от, просто не можеш пояснити, що воно не працює. А ті люди, які сидять з тобою на телефоні, вони тим більше не можуть поняти, чого вона там не працює. А проблема просто в тому може бути, що якийсь контакт окислився і не доходить просто до певної деталі твого механізму, і через те воно все не працює. Інколи буває, попадається на, так, на таких елементарних речах, що ти просто думаєш, ну блін, ну це просто типу, занадто просто, щоб бути проблемою. Але таке буває, таке дуже часто буває.
Що тебе тут тримає? Що мотивує кожного ранку вставати і робити свою роботу?
Типу, ти завжди маєш пам'ятати, яка твоя головна ціль, чому ти сюди прийшов, чому ти є частиною цієї команди і чому взагалі ти робиш цю роботу. От сказати, от я їх ненавиджу. Да, ненависть є, але це вже якесь, знаєш, таке, воно настільки вкорінилося, оце от почуття ненависті до цієї країни-агресора, що це стає просто твоєю роботою і твоєю буденністю. Просто порахувати всіх людей, яких забрали, наприклад, особисто в мене, в нашої країни, стільки патріотів, стільки людей, які просто, типу, горіли патріотизмом. Я рахую, що це обґрунтована причина залишатися тут на місці і продовжувати свою роботу.
Чи віриш ти в перемогу?
Звичайно. Якби я не вірила в перемогу, мене б тут не було.
А що для тебе перемога?
Взагалі дуже абстрактне поняття. По-перше, це не відступати від, від своїх цілей, усунути ворога. Я не кажу там вернутися до попередніх кордонів, це звучить як, як щось нереальне. Але просто зробити все для того, щоб наші сім'ї могли зранку просинатися без тривог, не переживати за те, що їхнє життя під загрозою, і щоб наші діти в подальшому мали спокійне майбутнє. І взагалі мали майбутнє.
Чи є особисті мрії, які хочеш здійснити після перемоги?
Ну, звісно, я поїду подорожувати. <laughs> Іспанія, Японія, е- Франція. Блін, хочу в Париж. <laughs> Подорожувати, побачити багато країн, побачити, як живуть люди, е- дізнатися для себе щось нового. Блін, тут стільки всього прекрасного, треба, ну, типу, в тебе життя і так коротке. Хочеться його все побачити.
Що дивишся у вільний час? Фільми, серіали, аніме?
О, аніме люблю.
Аніме люблю, е- і фільми люблю різні бойовики. Колись ж е, ужастики любила, а зараз більше бойовики, серіали різні, кримінальні фільми. «Клан Сопрано». Класний, дуже класний. Я раза три його передивлялася. Прям дуже годний серіал.
Топ фільмів.
«Топ Ган. Меверік». Офігенний фільм, просто шикарніший. Ем, це раз. Ой, я колись «Форсаж» любила, всі частини. Але, мабуть, до п'ятої частини. Потім це шляпа, там потім е, щось таке, щось таке. Але це, це був прикольний. Я на цьому фільмі росла, до речі.
Що порадиш людям, які вагаються, чи долучатись до Збройних сил?
Якщо є якісь сумніви, ти маєш е, адекватно зважити, е, зрозуміти для себе, чим ти можеш бути корисний, чи ти зможеш пройти через це все. Ну, типу, це важко, це не тільки е, фізично важко, це психологічно важко. Але є купа позитивних сторін в службі. Це як окреме життя просто. Ти його... В тебе кожен день як окреме життя. Ти прожив... Ти тут за один день часу можеш прожити одне цивільне життя там на місці в безпечних умовах. Але якщо ти знаєш, що ти чимось можеш бути корисний, однозначно так. Нас катастрофічно не вистачає людей постійно. Типу, ми всі хочемо перемоги, але ніхто не задає собі питання, а що ти робиш для того, щоб ця перемога настала. Якщо кожен собі задасть це питання, можливо, тоді ми прискоримо цю саму бажану перемогу.
Такі от справи, друзі. Долучайтесь до війська, нам потрібні ваші світлі голови та працьовиті руки. В описі під відео є посилання, там ознайомитись із актуальними вакансіями, можете залишити свої контакти, ми з вами зв'яжемось, поспілкуємось. Це вас абсолютно ні до чого не зобов'язовує, але ви точно отримуєте відповіді на свої запитання. І, звісно, отримаєте можливість служити в крутезному підрозділі. Дякуємо вам за перегляд. До нового випуску і слава Україні!